Було вівтарем, на якому Ісус Христос може приходити і нам благословляти. Тому в ці свята, в ці урочисті дні, в пасхальні дні, коли Ісус Христос подолав смерть і явив нам Воскресіння, бажаю, щоб ви зростали в Божій ласці, в Божій благодаті, щоб завжди пам'ятали, що ви є Божі діти, що є Господь Бог, який безмірно, нескінченно нас любить, як Батько наш милосердний, який воскресив нам Ісуса Христа. І щоб ви завжди пам'ятали, що є небо, яке на нас чекає, щоб ви цією радістю жили, щоб ви насправді могли виражати Богові і людям вдячність за кожен день, за кожну хвилину, за кожну зустріч з іншою людиною, тому що це є дуже важливе. Господь Бог промовляє до нас на протязі цілої історії нашого життя. І тому теж, кохані, пам'ятайте, що кожен ваш крок в житті, кожне ваше слово, ваша думка, ваша зустріч з іншою людиною є дуже дорогоцінною, тому що ми не знаємо, скільки людей нам Бог на дорозі нашого життя поставить, скільки людей будемо знати, з ними будемо в приязні. І стараємося, щоб завжди це Воскресіння було присутнє в нашому житті. А воно і нам дуже потрібне, тому що якесь непорозуміння, якась суперечка, якась помилка, вона завжди має перейти з гробу до життя. І тому бажаю, щоб ви завжди були цими переможцями Божими, щоб ви були тими, котрі носять в собі ласку і благодать Ісуса Христа. І нехай добрий Бог вам в цьому благословляє. І щиро, власне, виражаючи від себе, від е, моїх співбратів, від сестри, бажаю, щоб ви насправді були наповнені Духом Святим, якого очікували апостоли, і в день П'ятидесятниці вийшли і свідчили про те, що вони належать до Ісуса. Нехай цей Божий Дух вас спонукає до святості, до того, щоб ви були свідками правдивими, що Бог є в вашому серці. Христос воскрес!